В рамках проєкту «Ті, хто творять завтра», приурочений Дню молоді, ми знайомимо вас із молодими фахівцями Подільської громади, тими, хто щодня розвиває своє місто та надихає особистим прикладом. Цього разу ми завітали до ресторану «Солодов», де вже одинадцять років працює шеф-кухар Наталія. Їй тридцять, і вона переконана, любов до справи відчувається в кожній страві. На кухні Наталія зібрана, точна та уважна до деталей. В її руках впевненість і відточеність, за якими стоїть роками напрацьована майстерність. Вона добре знає, смачна страва – це не лише про інгредієнти, а й про підхід, ритм і командну роботу.
Розкажіть, чому ви обрали професію кухаря, що саме вас надихнуло?
Я обрала професію кухаря, тому що, будучи дитиною, мене надихало те, як бабуся готує, і підростаючи, мені сподобалося поєднувати різні смаки та експериментувати в кулінарії. Мені подобається навчати молодших кухарів, які приходять. Мені подобається вивчати гармонію смаків, поєднання різних смаків, експериментувати в цій професії.
Чи складно витримувати темп роботи на кухні, особливо в спекотний сезон?
Особливо в спекотний сезон буває важко, тому що температура іноді зашкалює, але якщо ти маєш гарний досвід і ти маєш витримку, ти звикаєш до цього, адаптуєшся і все нормально.
А, які якості, на вашу думку, найважливіші для кухаря?
Якості терпіння, якості поєднання смаку, якості швидкого приготування – це важливо при такій, якщо ти хочеш саме обирати цю професію.
А як ви вважаєте, що відрізняє хорошого кухаря від просто кухаря?
Ну, хороший кухар, він повинен відчувати, відчувати те, що він готує, і він вкладає частичку душі в цю страву, тому що якщо він гарно готує, задоволені гості. Якщо він просто відпрацьовує день до вечора, то це явно не хороший кухар.
Пам'ятаєте свою першу страву на професійній кухні?
Ну, мабуть, це український борщ.
Чи є у вас улюблена страва, яку ви любите готувати?
Так, у мене є улюблена страва, це наш український, опять же, борщ. Його можна приготувати з пампушками або подати з гарними грінками. Це улюблена страва, тому що ти її готовиш, вона смачна, і ти вкладаєш в неї душу, і всі її люблять.
А що б ви порадили молоді, яка тільки шукає себе у професії?
Молоді, яка тільки шукає себе у професії, я би порадила не боятися щось пробувати нове для себе. Якщо це кулінарія, то потрібно експериментувати, не боятися. Можна дивитися різні відеоролики з приготування, можна дивитися кулінарні шоу та не боятися для себе пробувати.
Професія кухаря часто лишається за кадром, ми бачимо вже готову страву, але не завжди замислюємось, скільки в ній праці, досвіду та любові. Наталія – приклад того, як можна поєднати талант і наполегливість, щоб кожен день приносив не лише смачний результат, а й справжнє задоволення.